Добрий день. Лев CD Клімат працює, на вулиці вже холодно. Приїхав на об'єкт переглянути, як працює наш тепловий. Кейсай 10 кВт. Ще не доробили каналізацію, щоб спустити або лівневі води, або просто десь на злив, бо нема ще нічого закінченого. Тепловий працює. Зараз покажу середину. Всередині стоять такі гребіночки на першому і на другому поверсі. І сама така невеличка котельня. Бойлер на 100 з чимось літрів. Трьохходовий перемикаючий на гарячу воду і на опалення. І буде видно розширювальні бачки. І сам тепловий. Видає 35 градусів. Працює без тенів додаткових, суто на своїй власній продуктивності. Ось така вийшла невеличка котельня.